Всім добра, миру та тепла у вашій оселі. Є термінове замовлення на один об'єкт. Ось така труба у нас сто п'ятдесят дев'ята цільнотягнута. Товщина стіночки п'ять міліметрів. Ну, це котлик, бочечка чиститься. І потрібно виварити ось стільки фланчиків, поробити врізки, зробити, як то кажуть, гребінку для паропроводу. Ось така у нас схемка. Три такі гребіночки потрібно зробити. Ось сьогодні почав робити. Пройшовся першими стичками. А це другий. Ну, ще не зачищено. Гаряче. Ось така у нас а, красота. Так що слідкуйте за каналом. Буде продовження. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь. І все буде Україна! Слава Україні!